Привіт! Хочу з тобою поділитися тим, що мене неймовірно торкається, це те, навіщо нам Слово Боже. Знаєте, раніше я до нього ставилася просто як якась там релігійна книга, одна з книг, але зараз я розумію, навіщо воно мені, коли я почала дійсно приймати в своє серце Слово Боже. Що це не просто якась книжечка казочок, книжечка якихось історій або міфів про когось, а це дійсно книга життя, яка може мені дати життя, яка може навчити мене дійсно жити, яка може мене насправді навчити жити, яка може мене насправді дати мені розуміння, яке насправді життя. Що я не просто перебуваю в якійсь власній ілюзії про життя, в якихось власних надуманих ілюзіях про те, як має виглядати життя, як я маю себе поводити, те, як формує нас світ, а дійсно істинну картину життя. І це нам може дати лише Слово Боже, лише Господь нас може навчити, навчити любити, навчити вірити, навчити розбиратися зі своїм розумом і думками, і серцем, з усім цим. І дійсно побудувати щасливе життя. Ось для чого мені потрібне Слово Боже, ось для чого мені потрібна Біблія. Це книга життя. Амінь.